Біткоїн і ефіріум оновили свої історичні максимуми і різко розпочали падати. Що це? Локальна корекція перед продовженням росту чи початок глобального розвороту ринку криптовалют? Але як розворот, якщо альткоїни ще нормально не стріляли? Чи може бути сценарій, що біткоїн і ефіріум не будуть сильно падати, зупиняться в якійсь консолідації, а інші криптовалюти продовжать вистрілювати, після чого підуть всі разом на гарну корекцію? Привіт, колеги, це PS Trade. Ми сьогодні поділимося думками, чи ось така казочка може бути реальністю, чи все-таки у нас починається нова криптозима, проте з вересня. Сьогодні ми поговоримо тільки про біткоін та ефіріум, а вже в п'ятницю, 29 серпня о 20:00 ми запустимо публічний стрім, де будемо аналізувати всі альткоїни, які будуть цікавити наших підписників і людей, які конкретно будуть на стрімі. Тому обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, щоб не пропустити цей стрім. Останній тиждень серпня ми маємо повне право розпочати аналіз ринку саме з місячного таймфрейму, тобто одна свічка – це є один місяць. Як бачите, серпнева свічка закривається не надто успішно. Так, покупці змогли оновити історичні максимуми протягом серпня, проте практично все тіло липневої свічки є поглинуте. Ще є 5 днів, і, звісно, чудеса в крипті бувають, і ми можемо побачити через декілька днів, що біткоін відстрибне там до 117-118 тисяч доларів. Проте, дивлячись на те, як формувалися місячні свічки, починаючи з квітня, квітень, травень, а особливо червень, липень, як гальмувався ріст і як складно було просовувати ціну біткоїна вверх, є високі шанси, що саме зараз розпочинається глобальний розворот біткоїна, і протягом наступних місяців до кінця року біткоін може коригуватися з першими цілями 100 тисяч доларів і кінцевими, можливо, там близько 80-75 тисяч доларів. Тобто це є перші якісь важливі рівні, від яких можна чекати нових середньо- і довгострокових хвиль росту. Незважаючи на те, що в вересні мають вийти позитивні новини, що ставку ФРС мають знижувати і так далі, графік показує, що біткоін втомився, йому потрібна корекція, і наскільки вона буде сильна, це вже ми побачимо пізніше. Проте факт слабості біткоїна на лице, а якщо місячна свічка в серпні закриється нижче 105 тисяч доларів, то вересень буде максимально сильно червоним і раніше, ніж по 100 тисяч доларів, ми б біткоін вже не купували. Чи може це бути проста локальна корекція в межах одного місяця, після якого біткоін просто продовжить ріст? Звісно, такий сценарій можливий, але ми повинні побачити чіткі критичні точки, нижче яких біткоін не має права падати для того, щоб реалізувати цей сценарій. Зараз ми плавно перейшли на тижневий таймфрейм і бачимо, що консолідація, яка тривала від початку липня, тобто 2 місяці практично, пробилася вниз. І зараз біткоін на тижневому таймфреймі наближається до важливого діапазону, вірніше, він вже в нього вдарився і намагається пробивати цей діапазон 108 тисяч доларів. Як бачите, цей діапазон, в ньому знаходяться локальні мінімуми потужної тижневої свічки від 7 липня, яка, по суті, доставила ціну до верхньої консолідації і дала можливість оновлювати історичні максимуми. І якщо ця ліквідність внизу зніметься і біткоін закриє тижневу свічку цю чи наступну нижче, ніж 107 тисяч доларів, то шанс на падіння 98 100 буде максимально високий, і тут вже не буде ніякої мови про те, що біткоін ось такого слабкого паттерну зможе продовжувати рости і оновлювати історичні максимуми. Наш основний сценарій зараз – це зупинка біткоїна у діапазоні 108 тисяч доларів, тобто в теперішньому діапазоні, і спроба відскоку до діапазону 117-118 тисяч доларів. Чому ми так думаємо, покажемо детально на триденному таймфреймі. Тут явно видно, що продавці, починаючи з середини серпня, взяли верх на ринку, покупці з цим нічого не можуть зробити. По суті, після оновлення історичного максимуму ціна біткоїна без проблем падає. І основний рівень, який може спровокувати глобальну і затяжну корекцію біткоїна, це діапазон 118 тисяч доларів. Якщо під час наступного відскоку біткоїна цей діапазон втримується і продавці не пускають ціну вище, то наступна зупинка біткоїна близько 100 тисяч доларів. Це діапазон 93-100 тисяч доларів, ось він, цей діапазон. І в даному діапазоні можна очікувати від біткоїна відскок хоча б на 50% нового великого консолідаційного діапазону. Для нас це буде консолідація в діапазоні 100-120 тисяч доларів. І тут можна торгувати як середньострокові трейди по біткоїну, так і запускати торгових ботів, які матимуть діапазон в розмірі 30% торгівлі. Якщо вам цікаво, як в крипті можна пасивно заробляти на торгових ботах, приєднуйтесь до нашого закритого чату. Для того, щоб це зробити, вам треба зареєструватися на біржі OKX за нашим реферальним посиланням, в описі під даним відео є посилання, і написати нам. Ми приєднаємо вас до чату, і там ви бачитимете, як інші люди роблять своїх торгових ботів, і навіть матимете можливість копіювати їх і отримувати прибуток з торгових стратегій інших людей. Проте, якщо зараз ціна біткоїна на триденному, на денному таймфреймах не зможе втриматися вище з цього тонесенького діапазону, діапазону 108 тисяч доларів, то падіння до 100 тисяч доларів пришвидшиться і відбудеться без якихось відскоків до відмітки 118 тисяч доларів. Тому на даний момент для нас є два основних сценарії на ринку. Перший оптимістичний – це зупинка біткоїна в діапазоні 108-120 тисяч доларів і продовження консолідації в даному діапазоні. Оптимістичний, ми сказали, а більш реальний – це продовження падіння до 100 тисяч доларів і вже тут реалізація ось цієї великої 30% консолідації. На даному таймфреймі зараз замало інформації, що ж відбувається в діапазоні 108 тисяч доларів, тому ми покажемо 12-годинний таймфрейм. Тут чітко видно, що намагаються продавці протиснути цей діапазон вниз, це вже третя 12-годинна свічка, якою продавці пробують це пробити. Тобто цей діапазон дійсно важливий. І шанс, що буде відскок з даного діапазону хоча б до 113 тисяч доларів, і після чого може бути нова спроба пробиття 108, досить високий. Тобто мінімальний відскок, який ми очікуємо, це 113, І максимальний це 118. Це якщо втримується після повторного ретесту 108 тисяч доларів біткоін, є шанси, що у нас буде гарний ріст, і ось тут можна буде фіксувати прибуток по лонгах бітка. Але на даний момент біткоін ще не закріпився вище 108 тисяч доларів. Тут зараз тільки призупиняється ціна і не зрозуміло, чи вистачить сил у покупців. На нашу думку, протягом наступних декількох днів ще будуть спроби пробиття даного діапазону. І тільки після того, як на декількох денних свічках ми побачимо неможливість продавців пробити одразу цей діапазон вниз, тільки тоді і розпочнеться більший активний відскок. Ось як виглядає це на денному таймфреймі. Подивіться, які були свічки денні до того, тобто взагалі без проблем пропихалася ціна. Подивіться, об'єми теж не є якісь аномальні, простими середніми об'ємами біткоін падає і нічого з цим не можуть зробити поки що покупці. Тому ми не розглядаємо з теперішніх цін якихось потужних імпульсів росту, тому що не бачимо тут великої підтримки біткоїна. А ось з діапазону 93-100 тисяч доларів, якщо сюди ціна після консолідаційних дій прийде, от тут вже можна розраховувати на більш потужні закупки для нової хвилі росту. На 4 годинках по біткоїну просто проситься відскок вверх, знову ж таки до діапазону 113 тисяч доларів. Як бачите, з даного діапазону у продавців почались проблеми. До того біткоін собі взагалі падав маленькими об'ємами. Ось, можна побачити маленькими свічками, маленькими об'ємами собі ціна просто лилась. І після сквіза від 24 серпня збільшились об'єми і з'явились проблеми у продавців. Тому щонайменше затестити діапазон 113 тисяч доларів і пересвідчити, що є там продавці, які готові тиснути на ціну, потрібно. Після чого буде повторний ретест 108. Ну, це такий наш сценарій, так ми собі очікуємо побачити. А тепер подивимося на графік домінування USDT на місячному таймфреймі. Те, що нам не подобається, це саме як може закритися серпнева свічка на графіку домінування USDT. Ми вже показували, що починаючи від березня 2024 року, домінування USDT рухається ось такій консолідації. По суті, ринок криптовалют спочатку різко падає, а потім росте до певних значень, і це вже продовжується, по суті, більше року. Зараз показник домінування USDT знаходиться в нижній межі своєї консолідації, і є великі ризики, що домінування USDT почне свій ріст з вересня знову до верху своєї консолідації. А це означатиме потужне падіння всього ринку криптовалют. Тому глобально треба бути дуже обережним, якщо ви зараз намагаєтесь зайти в крипту, і будьте готові фіксувати збитки, тобто закривати свої позиції, як будете бачити, що ціна не рухається в ту сторону, яка вам була потрібна. Ну а тепер від глобального перейдемо до менших таймфреймів. Перед вами денний таймфрейм.
Зараз домінування USDT рухається ще в одній консолідації, тільки набагато меншій. Є діапазон 4,4%, про який ми говоримо вже досить довгий час. І, по суті, цей діапазон працює протягом всього серпня. Як тільки ціна, верніше показник попадає в цей діапазон, то домінування USDT локально розвертається. Є всі шанси, що втримають цей діапазон, і щонайменше падіння домінування USDT може відбутися до 4,35%. Якщо цей діапазон проб'ється вниз, все буде чудово. Альткоїни знову гарно вистрілять, біткоін дійде хоча б до відмітки 118 тисяч доларів, і далі ринок криптовалют матиме шанс продовжувати рухатись в своїй ось такій консолідації. Проте, якщо відмітка 4,35% втримається і нижче не піде показник домінування USDT, на нашу думку, це буде конкретний сигнал, що домінування USDT готується пробивати 4,4% вверх і йти до 4,8%. Відповідно, коли біткоін буде тестити діапазон 113 тисяч доларів, це якраз і буде приблизно відмітка 4,35% по домінуванню USDT. Тому дуже уважно потрібно слідкувати за ринком в цей момент. І якщо зараз набирати лонг позиції, які, в принципі, в локальній перспективі логічно робити, то обов'язково ставити стопи, тому що якщо зараз під час падіння біткоїна домінування USDT біткоїна не росло, так, воно собі локально коригувалося, то зараз показник знаходиться біля першої критичної точки, звідки може знову початися ріст. Зверніть увагу, що домінування біткоїна падає вже 2 місяці, по суті, з червня 2025 року, і доходить до важливого діапазону. Ось ми виділили зеленою лінією, це по суті 55-57% за крок до даного діапазону. І після тесту даного діапазону цілком ймовірно, що буде нова хвиля росту домінування біткоїна. А це означає, що альти знову перестануть мати і відчувати самостійність і будуть знову сильно валитися, коли біткоін падає, і не рости, коли біткоін буде пробувати підніматися. Капіталізація альткоїнів, не враховуючи ефірів. Це теж місячний таймфрейм, і, як бачите, капіталізація альтів ніяк не може реалізуватися. Є у нас певні максимуми 2021 року, які ледь-ледь пробилися в грудні 24-го, і зараз вже другий місяць не можуть оновити ці максимуми і продовжити просто вертикальний ріст. Тобто серпень по капіталізації альткоїнів не такий поганий, наприклад, як по бітку, але якщо перейти на менші таймфрейми, то ми зовсім не здивуємося, якщо з такої консолідації капіталізація альтів вийде вниз і проб'є відмітку 920 мільярдів доларів та посипеться до, ну, якраз таки так, 920 мільярдів доларів – це хоча б перша ціль, звідки можна намагатися брати альти, ну і наступна це вже знову буде 760. Будемо надіятися, що такого падіння не буде. Проте варто розуміти, де зараз знаходиться капіталізація альтів. Вона знаходиться біля максимумів грудня 2024 року, піджимається під рівень, і чи проб'ється цей рівень вверх, чи піде корекція, це вже йде рулетка, тому що це просто йде консолідація.
Вгадувати сторону можна тільки в тому випадку, якщо ви чітко знаєте, як ставити стоп-ордери і коли заходити у угоду з мінімальними ризиками. Тобто в загальному зараз біткоін знаходиться в певній критичній точці, звідки ріст ще реальний, можливий. Ми впали в діапазон 108 тисяч доларів, і з даного діапазону щонайменше в межах консолідації біткоін може рухатися. Якщо ціна біткоїна проб'є і закріпиться нижче 105 тисяч доларів, на нашу думку, це початок глобальної корекції, і хочеш не хочеш, альткоїни будуть також повторювати рухи біткоїна. Можливо, трошки в слабшому вигляді, поки домінування біткоїна ще падає, але в кінцевому результаті увага біткоін буде набагато більше, ніж альтів, якщо почнеться глобальна корекція. І якщо зараз заходити в локальні лонг-позиції, то обов'язково зі стопами, тому що різкі обвали альтів цілком можливі і давно вже такого не було на ринку. Щодня ми робимо огляд ринку криптовалют і ділимося своїми думками, чи варто зараз інвестувати в крипту, чи краще почекати. А також показуємо свої потенційні середньострокові трейди. Якщо вам така інформація цікава, приєднуйтесь в наш клуб 99 друзів PS Trade. Вся інформація про клуб буде в описі під даним відео. А тепер подивимося, як виглядає ефіріум на місячному таймфреймі в парі до біткоїна. Ціна ефіріуму, починаючи з травня місяця, доросла до глобальної трендової лінії 2022 року і до основного критичного рівня, з якого ефіріум просто безкорекційно падав, починаючи з листопада 2024 року. Тобто стався дуже потужний відскок вверх, і тут є купу аргументів, чому ефір має хоча би почати локальну корекцію. Зверніть увагу на історію. Коли ефір ріс в 2020 році, перший дотик до даного рівня подарував корекцію на 4 місяці. Другий дотик до даного рівня подарував корекцію на 2 місяці. І тільки після цього ефір продовжив свій ріст. На нашу думку, так просто пробити такий глобальний рівень на місячному таймфреймі не вдасться. По ймовірностях від таких потужних рівнів щонайменше на якийсь час іде локальний відскок. Звісно, ми не очікуємо по ефіріуму якогось там падіння з оновленням мінімумів, але якусь корекцію на 20-30% по ефіріуму можна чекати, дивлячись ще й на те, як ефір оновив свої історичні максимуми в парі до USDT, ми зараз покажемо. Якщо подивитися на ефір в парі до USDT на місячному таймфреймі, то в принципі продовжувати ріст чому б і ні. Серпень закривається непогано. З однієї сторони оновились історичні максимуми, легенький відскок від цих історичних максимумів і, в принципі, можна продовжувати рости. Але ви подивіться на об'єми торгів і на свічку, яка була сформована на історичних максимумах з такими об'ємами торгів. Якщо ефір хоче продовжувати рости, матимуть силу покупці, то щонайменше треба організувати якусь консолідацію, принаймні на тижневому таймфреймі, для того, щоб підназбирати сил, позабирати позиції у лонг-гравців, які, по суті, протягом серпня місяця набирали позиції, а набрався ефір починаючи з 3700, тобто з 3700 протягом серпня люди заробляли 20-30%, просто тримаючи ефіріум за місяць. Чому важливо скидати пасажирів перед продовженням росту, зараз ми покажемо вам на меншому таймфреймі. Зверніть увагу, як ефір тяжко ріс, починаючи з 4 серпня. Він складно ріс малесенькими свічечками. І після першої корекції і оновлення локальних мінімумів нижче 475, подивіться на ось цю свічку. Як легко стало рости ефіріуму без зайвих пасажирів, які попродавались на оцій корекції. Це було в такому маленькому масштабі, а дивлячись на графік на даному таймфреймі, можна собі уявити таку корекцію по ефіріуму на більшому масштабі. Зверніть увагу, яка трендова лінія від червня 2025 року, як вона тримає ціну ефіріума. По суті, вже було раз, два, три, чотири, п'ять, шість дотиків до цієї трендової лінії. А починаючи з 3 серпня, якраз серпня місяця, ефіріум почав пригальмовувати свій ріст і оновлювати максимум, в принципі, стало складно. От ми зараз вам побудуємо канал, щоб показати візуально, що ефіріум перестає нормально оновлювати свої максимуми і не може дійти до верху свого каналу. На даний момент у нас сформувався ось такий клин. Клин – це, в принципі, консолідація, і фішка консолідації, що вона може вистрілити і вверх, і вниз, але враховуючи факт того, як оновились історичні максимуми, і як різко ціна повернулася вниз та пролилася, враховуючи, скільки ефір ріст не коригувався, і враховуючи, як виглядає ефір в парі до біткоїна на великому таймфреймі, є великі шанси, що теперішня трендова лінія може пробитися вниз, і тут потечуть дуже багато стоп-ордерів і ліквідацій покупців. Та перші цілі, звідки би було круто купувати ефір на дуже довго, це приблизно діапазон 3400-3300 доларів. Якщо сюди ціна ефіріуму би прийшла, тут би можна було б в нього затарюватися як не в себе. Тому що далі це би була непогана корекція всієї хвилі від червня 2025 року, і далі чому б не продовжувати рости. Якщо ми помиляємося, і ефіріум просто набирає сил, накопичується для того, щоб зробити ось такий постріл. В такому випадку краще вже буде його підкупити по 5100, коли він вже проб'є цю трендову вверх, локально заретеститься, і тоді ви відчуватимете силу ефіріуму і не буде таких проливів, наприклад, за один день, як в нас відбувся, що ціна просто без проблем собі впала на там, до 10%. Ніж коли ви будете купувати в такій консолідації, в якій ефір хаотично рухається, то він день росте, то він день падає, і ви будете не впевнені в своїх позиціях. Тому на даний момент діапазон 4700 доларів – це є критичний діапазон, і по суті тільки після закріплення вище даного діапазону Можна більш певно купувати ефір, або вже десь нижче, коли ефір почне свою корекцію з кінцевою ціллю 3400 доларів. Останній місяць серпня буде хвилюючий, тому уважно слідкуємо за критичними точками, про які ми говорили у відео, і тільки тоді приймаємо торгові рішення. Бажаємо вам всім прибуткових трейдів і, звісно ж, перемоги.